Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Ми там майже всіх знищили, і остався один Андрюша. І ми його засікли, почали в нього скидом працювати гранатами.
Кирило Верес згадує, як дроном брали росіянина в полон.
Він уже в кінці так змучився бігати, і він отак повертається і каже. Ну, він отак тільки показав. І у мене пілот показав йому, що треба йти за, там,
Кирило третину свого життя захищає Україну на Донбасі. І за цей час навчився неабияк креативити на фронті.
щоб вижити, потрібно щось, постійно щось видумувати. Дивіться, війна – це як мода. Якщо ти в моді хоча б там випав там, з трендів на три-п'ять місяців, півроку, все, ти вже не в моді.
Починав добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому. Нині очолює вже легендарний батальйон К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади.
Я розумів, що буде війна, я розумів, що будуть калібри, що буде авіація. Я не очікував Києва і Чернігова.
К два – це підрозділ, який працює переважно в обороні. Бійці стримують ворога на найгарячіших напрямках.
Під моїм керівництвом з двадцять першого року ми нічого не втратили.
Своїх бійців Кирило по-рідному називає дітьми, а в операціях використовує буквально все, що може спрацювати і зберегти життя його людей.
В кожного командира є свій цвинтар, і я не хочу, щоб мій ріс.
Результати своєї роботи К два регулярно публікують в YouTube. Одна з таких операцій зібрала вже кілька мільйонів переглядів. Це так званий бій за Т-образку.
Бо я думав, там їх буде всього дванадцять. Я не очікував, що їх там було тридцять один д. Розумієте, на той маленький клаптик території. Але в мене нема снарядів. Дави, передавай. Він виходить на командира танку, каже, дави. Та й перепитує, що, кажу, дави.
Ще одна легендарна історія, як за допомогою дронів бійці якось викрали рацію вагнерівців і потім ще кілька днів підслуховували ворога.
Що воїн захотів придрімати. І біля нього, і поклав біля себе так радіостанцію в метрі. І я кажу дітям, кажу, давайте, вона мені дуже потрібна. Він, мабуть, години дві крав її. А і вкрав.
За час служби Кирило Верес зібрав чимало нагород. Він повний лицар ордена Богдана Хмельницького, а у двадцять другому отримав звання Героя України.
А знаєте, в чому успіх підрозділу? Бо деньги – це гроші, це ху. Головне – це мої люди. Все, що я тут можу купити, я це куплю, украду або випрошу, мені куплять. На коліна встану, но мені це куплять. І якщо це спасе життя моїх людей.
Але за десять років служби Кирило знайшов на фронті не тільки друзів. Є людина по той бік фронту, з якою у Вереса особисті рахунки.
Це та людина, яка заставляла мене попотіти. Якщо поки вести по битвам, то три нуль в, в, в нашу користь. Везде, де був, ми його наказували. Важко, дуже важко. Він крові попив, але за нами все. Тут не знаю, як зараз буде. Може буде чотири нуль, а може і п'ять.
З нами на прямому зв'язку просто із зони бойових дій командир вже легендарного батальйону К два, герой України, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, підполковник Кирило Верес. Вітаємо вас.
Пане командире, ви на фронті третину свого життя. Наскільки за цей час змінилася війна?
Як змінилося? Та всі змінилися, люди змінилися. Дивіться, я не скажу, як вона змінилася, бо це і так насправді всі це бачать, всі це знають. Але я скажу так, я завжди собі говорю кожні півроку, якби мене наш потенціал і наш забезпечення, наше забезпечення та наші навички перенести півроку назад або рік назад, це була б зовсім інша би війна. Скажімо так, ворог, ворог би знищувався там в геометричній прогресії, наприклад, плюс ікс три або ікс три.
Ви завжди кажете, що ворога потрібно дивувати. Чому?
Як вам сказати? Всіх потрібно дивувати, навіть дружину, бо потім шлюб розпадеться. Чому потрібно дивувати? Бо якщо ви кожен день робите одне й те ж саме, на кожну вашу дію ворог зробить свою контрдію. І тоді у вас не буде ефекту, вибачаюсь, забувся слово, неочікуваності, неочікуваності. Коли ми придумаємо щось нове, і мені там верхній наш штаб буває іноді каже, тобі повезло. Я говорю, це не повезло. Це просто, ну, підрозділ спрацював. Що повезло? Це для вас, може, це було везіння, а ми на це заклали там три якихось відсотки успіху, і воно в нас спрацювало. І за цього хто й думає, той живе. А хто не думає, той, на жаль, блядь, живе недовго.
Коли ви думаєте про перемогу, якою ви її бачите?
Ну, треба ж адекватно розцінювати свої сили. Треба накопити сил, накопити озброєння, підготувати людей. І при сприятливих умовах, при сприятливих, піти в наступ. Але в мене діти стоять, військовослужбовці стоять. І за цього, ну, ми адекватно розцінюємо ситуацію.
Так, розуміємо, але
І взагалі, дивіться, родину люблю, стріляю хорошо, в отпуск не хочу. Це саме головне правило, щоб ви знали. <laughs>
класно жартуєте. Підкажіть, от як триматися зараз і що тримає вас?
По-перше, я живий.
Скажу прямо, у мене в підрозділі нема зараз втрат. Ну чого мені не радіти життю? Ну, звісно, я радую життю. У мене все хорошо. Ну, не то, що там скажуть, я в підвалі в Києві, блядь, перший раз знімаюсь не в Києві в студії, розумієте, а в себе в штабі. Мені є чому радіти. Якщо я буду сумувати, і я це буду передавати своїм командирам підрозділів, то що вони мені скажуть? Я, по-перше, людина військова, по-друге, по-друге, я громадянин цієї країни. По-третє, я чоловік, я батько, я син і я командир. І ще, мабуть, трохи з головою. Якщо мене призначили на цю посаду, то, мабуть, щось в цьому є. У мене цінність, немає втрат, я щасливий. А все остальне херня. Найдемо і купимо, відстроїмо.
Дякуємо вам. З нами був на зв'язку командир батальйону К два, підполковник Кирило Верес.
Да, так, все, всім дуже найкращого. Дзвоніть, пишіть, радий всіх бачити. Слава Україні!
Будемо.
Героям слава!